Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні до нас приїхала така посилка. Дивіться, дуже цікаво. Отакий матеріал, бачите? Отакі мілкі, мілкі, мілкі штучки. Це з тиристорів такі. О. Заявлено як, вольф... як молібден. Коротше, щось там б'є мідь. Ну, рахуємо, коротше, що це є молібден. От. Але в них попадалися, якщо взяти магніт, в основному всі матеріали потрібно перевіряти магнітом зараз. Бачите, взявши магніт, вибрав з них такі самі, одинакового розміру. Ось такі штуки. Зараз ми стрельнемо їх. Подивимося, що це за матеріал. О, получається такий хімсклад, бачите? Отакої штучки. Це двадцять дев'ять ен ка. Такий мілкий матеріал ми не купляємо. З молібденом ще щось можна зробити там. Бачите, якщо він весь однородний, то нормально, то таке піде. Але все потрібно перебирати, і перевіряти і магнітом, і спектрометром. Ідемо далі. Цей матеріал заявлений як вольфрам. Зараз покажу. Всі ми знаємо, що вольфрам не магнітний. Ми беремо знову магніт. Бачите? Отак. О, і воно бере отак і налипає. І налипає на магніт. Бачите? От, налипло. Зараз зробимо спектралку. От, зробивши спектральний аналіз, ми отримали ось такий результат. Заліза п'ятдесят, нікеля сорок чотири. Є такі сплави сорок п'ять ен. Але в такому вигляді мілкому, на жаль, воно немає. Я так розумію, що тут є якісь немагнітні контакти і магнітні. Воно все сипане в кучу. О. Це робота для Золушки. Але, на жаль, ми не Золушки, у нас тут всього хватає. Так що так. Так що не тільки, якщо не було б спектрометра, якщо б не було спектрометра, взагалі ти не розумів, що це за матеріал. Якщо молібден ще так візуально можна подивитися, воно щось на щось похоже молібден, і то не факт. Буває ще такий сплав з кобальтом, але він магнітний візуально. Ну, без спектрометра не ту штуку не, м, купити нереально, а цю штуку також, як його купляти? Незрозуміло. Так що так, купляємо різні метали і сплави. До речі, з мілкими дуже проблематично цими матеріалами, з мілкими, з ними дуже тяжко. Якщо у вас є міл, міл, мілке якесь, то спочатку ви висилаєте образчики, а потім будемо домовлятися, потрібно воно нам чи ні. Бо, наприклад, такий матеріал нам не, не підходить, не потрібен. Ми з ним, ну, не зможемо нічого з ним зробити. Так що так, купляємо метали та сплави, підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео. Всього-всього.